З листівками «Крим потребує своїх, а не чужих» та «Пам'ятаймо кожного, хто віддав своє життя за територіальну цілісність України» біля будівлі обласної ради та адміністрації зібралися керівництво області, кримські татари та містяни. Після хвилини мовчання о дев'ятій ранку під звуки кримсько-татарського гімну поряд з державним та прапорами області й міста здіймається блакитне полотно з золотою тамгою.
Цей день как один день из дней скорби, скажем так. Почему? Потому что очень печальные события тогда происходили в Крыму. Вот. Ну, кожного року приходимо сюди, отмечаем цей день, поднимаем прапор, чтобы про крымских татар помнили, чтобы про Крым не забывали.
Прапор кримських татар у середмісті Вінниці підняли у день спротиву російській окупації Криму. Цього дня одинадцять років тому кримські татари та українці у Сімферополі провели мітинг на підтримку територіальної цілісності України та проти проведення позачергової сесії Верховної Ради Криму, де проросійські депутати готувалися голосувати за вихід Криму зі складу України та звернення до Росії щодо введення військ. Тисячі активістів тоді вийшли синьо-жовтими та кримсько-татарськими прапорами і висловилися проти намірів Р Ф окупувати півострів. Між ними та проросійськими учасниками виникли сутички, в результаті чого загинули дві людини. Того дня сесію скасували, але так розпочалася найбільша з часів Другої світової війни військова агресія в Європі.
До квітня місяця дві тисячі чотирнадцятого року то так не було прям помітно, що там щось таке велике відбувається. Все воно було якось більше в військових частинах. В більшості все почалось вже після вже референдуму, коли вже вони якось там провели референдум і як, як формально вже визнали, що там це, це їхня територія, то ті, що вони вже почали вже якісь там робити ці речі стосовно там населення.
Російські військові підрозділи почали блокувати українські військові частини та об'єкти на півострові, захопили аеропорти Бельбек і Сімферополь, сухопутні в'їзди до Криму з боку Херсонщини. Картину добровільного приєднання Криму до Р Ф зламав кримсько-татарський спротив. Нині за ґратами перебувають сто тридцять два представники цього корінного народу.
Первые волонтеры, которые волонтерили в Крыме, помогали украинским, украинской армии, это были крымские татары. Многих из кого уже нема в живых, многих потеряли, многих попересажали по двадцать років тюрем и так далее. Вот. Репрессии продолжаются, репрессии не, сконч... не кончаются.
За перший рік окупації понад тридцять п'ять тисяч кримчан покинули півострів. На Вінниччину переїхали майже дві тисячі. Олена Карбівська, Олег Літвінцев. Новини за день. Телеканал «Віта».